а глибоке філософське дослідження людської стійкості, сили духу та незламної віри в сенс життя, навіть у найжахливіших умовах. Франкл, австрійський психіатр, провів роки в нацистських концтаборах, де став свідком неймовірних страждань і втрат. Проте, саме там він відкрив для себе ключові принципи логотерапії, психотерапевтичного методу, що базується на пошуку сенсу. Жахи концтабору – випробування людської сутності. Франкл описує концтабір як місце, де людина позбавляється всього – майна, свободи, гідності. Він змальовує жахливі умови життя, постійний голод, холод, хвороби, жорстокість охорони та безперервну загрозу смерті. Він розповідає про те, як люди втрачали надію, як вони ставали байдужими до всього, як вони перетворювалися на уходячі трупи. Проте, Франкл також спостерігав за тими, хто, незважаючи на все, зберігав свою людяність, свою внутрішню свободу. Він бачив, як люди допомагали один одному, як вони ділилися останнім шматком хліба, як вони підтримували один одного словом і поглядом. Він зрозумів, що навіть у найжахливіших умовах людина може вибирати своє ставлення до обставин, що вона може знайти сенс у своїх стражданнях. Логотерапія – пошук сенсу в безодні. Франкл стверджує, що прагнення до сенсу – це основна мотиваційна сила людини. Він вважає, що людина може знайти сенс у трьох сферах. Творчість – реалізація своїх талантів і здібностей, створення чогось нового. Досвід – переживання любові, краси, природи, мистецтва. Ставлення – вибір свого ставлення до неминучих страждань. У концтаборі Франкл застосовував принципи логотерапії на собі та на інших в'язнях. Він допомагав їм знаходити сенс у їхньому стражданні, показуючи їм, що навіть у найжахливіших умовах вони можуть зробити вибір, вони можуть зберегти свою гідність. Внутрішня свобода, незламність духу. Франкл наголошує на тому, що навіть у концтаборі, де людина позбавлена зовнішньої свободи, вона зберігає внутрішню свободу, свободу вибору свого ставлення до обставин. Він стверджує, що ніхто не може відібрати у людини цю внутрішню свободу, що вона є останньою фортецею людської гідності. Він розповідає про те, як він сам знаходив сенс у концтаборі, як він уявляв собі зустріч з дружиною, як він писав наукову працю, як він допомагав іншим в'язням. Він показує, що навіть у найжахливіших умовах людина може знайти сенс, якщо вона має внутрішню свободу. Уроки Франкла – надія на майбутнє.
Людина в пошуках сенсу – це не просто історія про виживання в концтаборі, це історія про силу людського духу, про здатність людини знаходити сенс у будь-яких обставинах. Книга Франкла надихає мільйони людей по всьому світу, вона дає надію на те, що навіть у найважчі часи ми можемо знайти сенс у нашому житті. Франкл вчить нас тому, що сенс життя не дається нам зовні, ми повинні знайти його самі. Він показує, що сенс можна знайти у будь-якій діяльності, у будь-яких стосунках, у будь-яких обставинах. Головне – це наше ставлення до життя, наша здатність вибирати, наша внутрішня свобода. Книга «Людина в пошуках сенсу» – це не просто книга, це урок життя, який залишається актуальним і сьогодні. Вона нагадує нам про те, що навіть у найтемніші часи ми можемо знайти світло, якщо ми маємо віру в сенс життя.